Слухаємо Олега Ляшка зараз.
Особисто я вважаю, що рішення має бути прийнято по його арешту, тому що ми пам'ятаємо, як Онищенко в корупційний спосіб призначав міністра екології, як Онищенко в корупційний спосіб разом із, до речі, з бізнес-оточенням президента Порошенка на газовому ринку сидять і так далі. Але е, є з цього приводу у нас е, деякі думки, тому що всі ми знаємо, що насправді це відбувається віджим власності. Тобто під приводом боротьби з корупцією Онищенко, безумовно, заслуговує на те, щоб відповідати за всі ті корупційні дії, які він вчиняв, у тому числі і спроба підкупити депутатів нашої фракції за дорученням президента Порошенка. Але разом з Онищенком так само має відповідати Кононенко, його бізнес-партнер у газовому бізнесі. Тільки на Онищенка чомусь подання подали, а на Кононенка, який так само в тій компанії, яка начебто проводила оборудки, Кононенко там співвласник, а подання на Кононенка немає. НАБУ, НАБУ, е, що? Не поч... що? Кому пропонували? А, та попитайте Онищенка. Ми, ми ж робили з цього приводу заяви. Онищенко за дорученням Порошенка. І Порошенко прямим текстом мені казав, значить, коли вони тушкуванням займалися, прямим текстом вони проводили роботу з нашими депутатами, щоб підкуповувати їх. Я думаю, що кошти великі пропонували. Тому корупціонери мають відповідати. Інше питання, що насправді це не боротьба з корупцією, а імітація цієї боротьби. Бо якщо говорити про реальну боротьбу з корупцією, разом з Онищенком має Кононенко відповідати, разом з Онищенком має відповідати Грановський, той смотрящий по судах, який прикривається депутатським мандатом. Разом з Онищенком Третьяков має відповідати, який купив тушку Вітка і сидять у цьому парламенті. Тобто вони бабки не поділили там між собою, бізнес один одного віджимають, а парламент при цьому роблять вигляд, що от парламент за щось відповідає. У мене питання, що Онищенко сьогодні в Москві робить? Чого Онищенко в Москві? От зараз ЗМІ повідомили, що Онищенко в Москві. Ну, побачимо, завтра побачимо, хто приїде. А як не приїде, то то його випустили спеціально. А тепер спочатку випустили а в Москву, а тепер імітують боротьбу з корупцією. Це, як пам'ятаєте, історію з Клюєвим. Спочатку випустили Клюєва, бо гроші заніс, а потім занесли до парламенту подання про притягнення його до відповідальності і арешт. Коли ми криком кричали, щоб одразу його затримали. Тобто, насправді, ми сьогодні бачимо, що це імітація боротьби з корупцією. А насправді це віджим бізнесу і бабки просто там не поділили між собою. Я коли до президента не заходив, вічно там бачив Онищенка. У мене питання, що корупціонер Онищенко робив у президента в кабінеті? Ми, коли почитаємо матеріали НАБУ і Генпрокуратури, Онищенко в дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому році створив злочинне угруповання, банду, украв три мільярди гривень і так далі, і так далі. У мене тоді питання, що цей корупціонер робив десятки разів у президентському кабінеті?
Гроші йому носив, чи схеми разом е, запроваджували. Тобто, якщо говорити про реальну боротьбу з корупцією, то у першу чергу треба притягувати разом з Оніщенком бізнес-оточення президента, яке сьогодні сидить за депутатськими мандатами, ховається і займається корупцією. Прізвище я сказав. Народні депутати Кононенко з Бе Пе Пе, е, Грановський, Третьяков, Загорій і маса-маса інших бізнесюків, які використовують депутатський мандат для прикриття своєї бізнесової діяльності. Будь ласка.